Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні день народження нашого маленького Данічки. Не знаю, коли вийде це відео, можливо, вже пізніше. Сьогодні хочу я зафільмувати ось цей вид. Це десь південь Калгарі, Орнберн. Здається, так називається цей район. Кажуть, в цій частині Калгарі проживають більшість <laughs> білих людей. Ой, так все це цікаво спостерігати. Знаєте, це розподіл населення на півночі, кажуть, дуже багато із Азії людей, можливо, із Індії. Дуже багато тут із Індії. Дуже багато темношкірих. А ось тут, бачите, така місцина класна. Тут, я так розумію, живуть багаті люди. Ось це озеро викупали. У кожного, хто має цей будинок, такий будинок, є вихід до цього озера. І вони живуть ось таким прекрасним краєвидом. Ми тільки но приїхали, ще не роз... чого не робили. Тут будемо жарити шашлики. Ось привезли свій апарат. Тут сміття, бачите, можна сортувати, викидати. Тобто є лавка, стіл. Тут, можливо, ще можна щось готувати. Це вже тут <laughs> струмочок. Мабуть, це природний струмочок, скоріш за все. Наша манюнька <laughs> щось там вже в землі риється, як малі діти. Одягнули його нарядненько, але через п'ятнадцять хвилин, мабуть, уже буде він весь чумазий. Ось такий приємний шум тут. Оренда цього місця, от ми орендували на три часа шістдесят канадських доларів. Тут можна якісь заняття, мабуть, проводити, займатися спортом. Не знаю, наскільки великий цей комплекс, вон там люди теж відпочивають. Такі яскраві крісла. Прикольно виглядає так все.
В Канаді багато гір і повсюду, по всьому місті, в Calgary, в інших містах дуже багато а, каміння використовують для того, щоб прикрасити місцину. Такий місточок можна походити. Так хочеться постояти і послухати ось цей струмочок. Давайте з цієї сторони підійдемо, подивимося, що тут. Ну, так, я так розумію, ось там теж далі можна розташовуватися. І що мені подобається, що вони близько один від одного. Тобто ось тут, тут можна, бачите, ну, біля річки густіше. А так, в принципі, якщо оцей і цей, то далеко один від одного. А через струмочок ось ми тут будемо вже готуватися, жарити шашлики, розкладати те, що ми приготували вдома. Давайте в цю сторону сходимо, що тут цікаво. Ага, це тут уже якийсь будинок житловий. І там далі дорога. Тобто тут навіть просто походити дуже-дуже приємно. Сьогодні сонце було день, а тепер так пасмурно, хоча ще не сильно пізно. Ось деякі живуть з таким <laughs> видом. Ну і, звісно, у них, мабуть, немає дерев на передньому плані, так, щоб вони заслоняли озеро, але красиво. Бачите, там написано «приватне», не можна заходити. Красота. І на пляжах в основному каміння, а тут, як бачите, пісочок. І, тобто, з кругом цього озера дуже багато будинків. Це таке цікаве пространство, простір. Тут можна програти волейбол, сітка.
Е, хтось пісні співає. А тут ще є дитячий майданчик. Можна з дітками погратися. Ось такий. Повітря дуже-дуже свіже. Один із плюсів Канади – це свіже повітря, така красива природа. Звісно ж, в Україні теж дуже багато класних місць. Дуже скучаю за Україною. Дай Боже всім здоров'я, бережіть себе, мої любі. Живуть тут люди спокійно. Нема в них таких тривог, як у нас. Звісно, у них свої проблеми якісь, але ніщо не зрівняється з, з війною. Дуже багато чайок. Ну, яка ти? Ну, стій, я тебе намалюю. Краса. Там синьо-жовте щось. Друзі, підписуйтесь на канал. Я показую Канаду. В основному в Калгарі були ми в Банфі, там дуже цікаво. Малюємо разом. Показую свої сюжети, як я їх малюю. Бувайте здорові, мої любі! З вами Тетяна. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока.